Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні відео буде про кавун, який росте у мене в теплиці. Хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування і показати, як я саме пасинкую кавуни. Тому що тут місця в мене небагато, в мене ростуть томати. І в силу того, що погода така, і поливання, і кавуни вони зазвичай великими не ростуть, то краще його попасинкувати, і тоді буде <clears throat> кращий урожай, більші плоди, і вони достигнуть. Ось я вже один листочок, наприклад, є у нас паростик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я залишив 7 листочків і ось тут обламав. У нас є ось кавунчик зав'язався, можливо, тут зав'яжеться. <clears throat> І все. Оце така частинка, більше не потрібно залишати. Бо він зараз розплететься і тоді не вистачить сили на все інше. Оцю віточку я ще поки що вона так доверху йде. Ще поки що тут, дивлюсь, бачу, там кавунчик хоче бути. Зав'яжеться і вже потім обірву. І є ще ось дві. Одна сама така довга. Вона, в принципі, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 листочків. Я десь її залишу тако після 10-го листочка беру і обломую. Шкода, але результат того вартий. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб в майбутньому побачили разом результат цього пасинкування і урожаю. Ось такий в мене ще листочок є, пагонець, але я його, скоріш за все, ось тут відірву, бо <clears throat> йому вже далі не потрібно плестись. І все, і таким планом будуть відходити ось ці такі бокові. В деяких випадках їх краще забирати, в деяких ні. Якщо тут кавунчик зав'яжеться, можна, в принципі, залишити. Але певної стратегії у пасинкуванні я для себе не бачу. Ну, я не виробляв. Через те, що є місце на городі, в принципі, і взагалі не треба пасинкувати. Тут мало місця. Відрізали, відрізали. І ось тут відрізали, і все. І воно з часом покаже. Будуть плоди більші, хоч їх буде менше, але вони будуть більші і достигші. Все, дякую за перегляд, таке коротеньке відео. Пишіть ваші коментарі, чи ви вважаєте, це я правильно роблю, неправильно, як ви робите. Буду вдячний за вподобайку і за вашу думку. Ну і, звісно, за пораду. Всім пока-пока.